Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову експериментую, перевіряю рецепт торта Снікерс. Спечу і скажу свою думку. Для тіста беру 3 яйця, 80 г цукру і буду збивати міксером орієнтовно 4-5 хвилин, поки вся маса не побіліє. Далі додаю 50 мл молока та 30 мл олії. В окремій мисці буду змішувати всі сухі інгредієнти: 80 г борошна пшеничного, 20 г какао та буду пересівати. Коли пересію, буду додавати ще розпушувача, 1 чайну ложку або 5 грам. І додам 1/4 чайної ложки солі. І ці всі сухі інгредієнти змішую. І буду змішувати збиті яйця з цими сухими інгредієнтами. Буду частково порціями додавати і змішувати. Так воно швидше і рівномірніше змішається. Беру форму, вона у мене діаметром 18 см, на низ кладу пергамент, а боки форми змащую вершковим маслом. І сюди буду виливати наше тісто. Духовка в мене вже прогріта до 180 градусів, буду пекти орієнтовно 40 хвилин. А зараз займемося приготуванням карамелі. Для цього я беру 150 г цукру і буду розплавляти його на вогні. Ось дивіться, якого вже воно стану. Тепер беру 150 мл гарячих вершків. У мене жирність 33% вершків. Та додам 50 г вершкового масла. Гарно все змішаю і буду варити на маленькому вогні до загустіння. Ось карамель вже готова, ставимо, щоб вона остигла. І будемо готувати крем для нашого торта. Крем буде у нас з м'якого вершкового сиру. Взагалі, по рецепту береться сир Філадельфія, але ви знаєте ціну на Філадельфію. Я взяла аналоги, які майже в 2 рази дешевші. До цього сиру буду додавати пачку ванільного цукру. Це 10 грам. Можна брати або ваніль, або ванільний цукор на ваш смак. І сюди ж буду додавати 25 грам цукрової пудри. Та додаватиму ще вершки. Вершків буду брати 150 мл.
33% жирності. І все буду змішувати. Так як тут цукру немає, а цукрова пудра, нічого збивати не потрібно, а просто гарно вимісити лопаткою до однорідної маси, щоб крем був, щоб воно гарно все перемішалося і він був такої гарної консистенції. Він буде і не густий, і не рідкий, якраз такий, як нам потрібно, дивіться, для намазування. Ось так. Арахіс попередньо підсмажила на сухій сковороді і трошки роблю його дрібнішим. За цей час уже спікся наш бисквіт. Я перевіряю, він готовий, остужую його і розрізаю на три частини. І починаємо складати торт. На низ кладу одну частину коржа, 3-4 ложки нашого вершкового крему, гарно намащую. І 2-3 ложки нашої карамелі. На карамель зараз розмащую і на карамель буду сипати арахіс. Можна його змішати, але так більш контрольовано, скільки оріхів я кладу. Я кладу дуже багато оріхів, майже цілий шар. Далі кладемо знову корж і знову повторюємо, гарно обмащуємо кремом. Далі знову карамель. Стараюся так розмащувати, щоб шари були окремо, щоб не змішати карамель, не змішати разом з кремом, тому що тоді воно не так гарно буде дивитися в розрізі. Гарно розмащую, не спішу, і засипаю гарно арахісом. Насипаю дуже багато, щоб було смачно. І кладу верхній шар, притискую і ставлю на 1-2 години в холодильник. Коли вже буду тим, як буду виймати з холодильника, роблю глазурь. Беру шоколадку, в мене вона молочна, без начинки, ламаю в каструлю з товстим дном. Сюди ж буду доливати 50 мл вершків, 33% жирності, і буду все розплавляти на водяній бані. Ось дивіться, якої консистенції вийшла моя глазур. Додаю 40 г смаженого арахісу дрібненького і буду покривати торт і ставити на ніч в холодильник. І так, результати мого експерименту. Торт вийшов дуже смачний, але надто жирний, як для мене. Бісквіт вийшов трохи забитий. Наступного разу, як я буду пекти такий торт, я буду користуватися своїм рецептом бісквіта на основі згущеного молока. Посилання залишу в описі. А в крем буду додавати йогурт або молоко, щоб він був не такий жирний. А в цілому все дуже смачно і святково. Зараз розріжемо і подивимося, який він в розрізі. Дуже багато арахісу, і він справді по смаку нагадує снікерс. До